Добрий день.
Доброго дня. Мене звати Ярослав Білик, промислова пасіка, пасіка двадцять один. Да-, давні партнери, співпрацюємо по вощині з Київбджолопромом. Ще від дідусь, батько, і тепер ми вже в промислових масштабах. Пасіка налічує чотири з половиною тисячі бджолосімей. А,
Сьогодні я хотів задати вам запитання. Ми перед цим, я знаю, що ви зимуєте в зимівнику. Я теж, ну, <laughs> прихильник зимівника. тридцять років мої бджоли зимували в зимівнику. І от розкажіть особливості. В цьому році з чотирьох тисяч у вас загинуло біля двадцяти п'яти сімей, так?
так, це всього вихід з зимівки, можна сказати, без втрат, тому що на таку кількість двадцять п'ять бджолосімей це навіть менше одного там відсотка виходить.
Всього.
Тому це результати взагалі, якщо взяти закордонний досвід, Сполучені Штати там закладають п'ятдесят, в деяких тридцять, в нас в давні часи по десять відсотків закладали. Тому це все наука, дослідження, тобто і технологія зимівлі. І немало важливо, що не тільки вихід зимівлі більший виходить, а ще й скорочується вживання кормів бджолам. Тобто і тут економія йде на цьому.
Ну, в середньому у вас скільки за зиму сім'я споживає?
Е, після того, як ми провели ряд дослідів і почали зимувати, е, в керованому зимівнику, у нас корма скоротились на сорок відсотків споживання.
Ну, і окупність зимівника, тому що всі завжди мені кажуть, ну це ж така інвестиція, це такі затрати великі.
Затрати великі, але якщо правильно рахувати, тобто вихід бджолосімей з зимівки, витрати на корми, тобто і залежить від кількості бджолосімей, відповідна квадратура, зимівник може окуповуватись від трьох до п'яти років.
Ну, це дуже чудово, я вам скажу, тому що е, мій досвід і ваш досвід, і ось е, Антоненко Олександр, і ну, дуже багато людей, які зимують. Єдине, що е, у нас визиває, ну, як би сказати, тривогу, <laughs> це весна і оці період виставки, і період, коли заносити бджіл у зимівник, це ми вже чітко знаємо, став льод на ставку, і ми тоді заносимо. Можна, якщо керований зимівник, і раніше це зробити. Але ми так от по-старому притримувалися. А от виносити бджіл, Розходяться думки, і думки е, <laughs> такі одні, е, ну от, наприклад, е, Чуприна Дмитро із Білої Церкви в прошлому році він виніс бджіл через ситуацію, яка була у нас з війною. Він виніс бджіл, коли вже на вулиці була температура шістнадцять градусів стабільна. І ці сім'ї ідеально перез, якби стартанули і пішли в розвиток.
От, до речі, та, це не- немаловажливий фактор. Тут важливо підхід, е, тобто система вентилювання, охолоджена, як це воно е, працює в зимівнику. І в цьому році ми відкриваємо е, першу українську школу промислового бджільництва. Також запрошуємо всіх е, записуватися, буде в соцмережах і реклама, і все. І ми будемо розповідати про це. Тобто, в нас будемо готувати, кому цікаво, тому запрошуємо. Це якби
Ну, це абсолютно вірно. Я вважаю, що було б дуже добре е, запросити е, Войналовича е, до співпраці, ще наших таких провідних учених і практиків. І дійсно це потрібно, тому що кадри <laughs> без...
кадри вирішують все. Так.
вирішують все. Нам треба готувати кадри,
Нам потрібно навчати, е- прогре- прогрес робити, і наука разом в поєднанні з бізнесом — це велика сила.
давати роботу. Я бажаю вам успіхів, всього найкращого.
Дякуємо навзаєм.
Дякую вам, дякую.